Традиційний радіодиктант Національної єдності на честь дня української писемності та мови відбувся сьогодні. Авторкою цьогорічного тексту стала українська письменниця Ірина Цілик. Сам диктант зачитувала актриса Ада Роговцева. Теплий, сонний дух книжкових, Полиць. Оскільки війна змусила роз'їхатись українців по всьому світу, у різних країнах були організовані студії для написання радіодиктанту українцями. Кременчужани також приєднались до написання радіодиктанту і зробили це у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці. Коли писала я диктант, я представляла собі свій дом, свою квартиру з заклеєними окнами. І багато дома в такому ж стані. і, звісно, ми всі надіємося. Ми всі мріємо, скоріше мірі. Ми дуже очень, дуже дуже бажаємо нашим вооруженим силам, щоб побіділи. Я вперше писала цей диктант. Цьому року важливо українцям писати цей диктант, тому що це об'єднує народ коли вони всі разом, і стає і така атмосфера дружби, миру. Я довго жив в Литві, але ну, ще зараз вирішив все-таки спробувати написати цей диктант. Це доволі складно, але нічого. Она хорошо читала о дороге у своем. Но я думаю, что пока еще до такого отличного трудно будет. Но все-таки смог написать, да, смог. Аби вдосконалити свої знання, бібліотекарі закликають Кременчужан читати книжки українською мовою. Взагалі, і зокрема в нашій бібліотеці, зараз дуже багато українських авторів, які пишуть цікаві тексти, цікаві книги на різноманітну тематику. І дуже багато людей приходить зараз читають саме українську книгу значно більше, ніж раніше. Читайте більше книги, аж читаючи. Українську книгу ви автоматично підтримуєте свій рівень грамотності або навіть покращуєте, і це дуже добре. Тому читайте і пишіть кожного року диктанти. Такі в умовах війни все більше українців відмовляються від спілкування мовою окупанта: говоріть українською, читайте та шануйте. Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.